Вашого таланту. Успіх завжди десь поруч з вами. Ви маєте на увазі багато мети, які вам до вподоби, та ви з ентузіазмом можете розширювати ваш вплив у різноманітних галузях. Ви здібні упоратися з будь-яким творчим і інтелектуальним напрямком. Дизайн одягу, інтер'єр, будь-яке малювання, живопис, танці, вокал, робота з ландшафтом. Ви здібні посилювати здібності інших людей, надихати, відроджувати стилі, мовлення, поведінки, прихильність до читання. Ви відмінний вчитель, тренер, гарний учень. Вас тягне до навчання. Споруджувальні наміри є вашою візитною карткою. Високі моральні принципи, яких ви досягаєте через свою наполегливість, повертають надію занепалим духом. Діяльність вашої концепції обмежена тільки вашим бажанням продовжувати напрямки вашої прихильності та уваги. Ви можете розвити в собі писательські навички, ви можете прекрасно співати або танцювати. Якщо ви відчуваєте себе невпевненим, то вам пропонується пройти декілька вступних уроків вокалу, танців, малювання, програмування. В інтимній галузі ви перемагаєте легко відчай, без оточення коханців. Навіть у найгірші часи оголені свої відчуття, ви ухвало здібні захистити в угоду своїй презентабельності. Ви в домовленості зі своїм внутрішнім я, переконуючи себе мати спокій відносно вибору партнера, злагода проводить вас к кращому вашому органічно сформованому затишному миру приємних ілюзій, фантазій до гармонізації вашого фізичного та душевного комфорту. Еротичні ваші якості не перевершені, але ви стримані, не шукаєте найкращого для себе. Вам доречно перебування у мимовільній демонстрації себе за потреби. Зручність та комфорт вас переконливо проводять скрізь будь-яке закінчення страстей з кимось. Ваш образ пропонує миру приємний візуал, безліч моментів щодо інтиму з вами. 100% чоловіків зацікавлені в вас, але ви не поспішаєте зближатись. Червона лінія – пасивність, краса, привабливість, ніжність, повноцінність. Завдяки своєму вибору ви маєте всі шанси покращити свій мір коханням, яке призведе до втрати самотності.